Доброго дня, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам продольні тяги на навіску М Т З. Дивіться, у нас є три варіанти, скажімо так. Є оригінальні, вони зверху йдуть. Нижче йде варіант українське виробництво, місто Ромни, якщо не помиляюсь. Ось так вони виглядають. Та також є нашого виробництва, вона вже йде суцільна. По краям вони підігнуті, щоб зберегти всі кути, як на стандартних. У частині, де кріпиться розкос, вона посилена пластиною, щоб палець не гнуло. Встановлена проушина, товщина півтора, о, півтора-три сантиметри. Звертатися можете за номером телефону. Також маємо різні запчастини на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.